Тату Небесний, я приходжу зараз до Тебе в молитві. І Ти, Господь, знаєш, Боже, кожне серце. Ти назвав нас, Боже, по імені. Ти знаєш нашу біль, Ти знаєш нашу ідентичність. І Ти знаєш нас із середини. Ти знаєш нас краще навіть, ніж ми. І я молюся, Господи, Тобі, забери весь біль, який є в наших серцях. Забери те все, що не від Тебе, і дай нам зцілення, прощення того, що кожен в чомусь перебуває. Я молюся, Господи, Тобі, щоб відбувалися зміни в нас. Молюся, Господи, Тобі, щоб ми молилися, читали Слово Боже і наповнялися живою Твоєю водою. Молюся, Господи, Тобі, щоб були відповіді на молитви, щоб ми змінювались, наша віра, вона зростала. Молюся, Господи, Тобі, щоб наш фокус був на Тобі, Боже, а не на чомусь іншому. Господь, молюся, Господи, Тобі, щоб кожен був рожден свыше. Господь, нехай Царство Небесне приблизиться до нас, а ми до Нього. Молюся, Господи, Тобі, щоб в кожного із нас була своя таємна кімната, кімната, де ми можемо сказати будь-що, будь-коли, Боже, і я вірю і знаю, що Ти кожного із нас чуєш. Молюся, Господи, Тобі, щоб були відповіді на молитви. В ім'я Твоє, Боже, змінюй нас, зцілюй нас. Тому що, Господь Боже, де б ми що не шукали, Боже Господь, а радість і зміну, і мир в собі ми можемо тільки відчути себе щасливими тільки тоді, коли Ти в нас, а ми в Тобі. Нехай, Господь Боже, це здійсниться, і ми будемо сміливо шагати туди, куди Ти, Боже, нас ведеш. Тільки Ти, Господь Боже, можеш все змінити. Але зміни починаються з нас, Боже Господь, з нашого рішення. І я молюся, Господи, Тобі, щоб прийшла ця сміливість, прийшла ця річ, прийшло це рішення. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.